Чотири овертайми за ніч, напружені кінцівки, геймвінери та мега кінематографічна інтригуюча заруба Х'юстона та Орландо. Спочатку Кевін Дюрент забиває три на рівний рахунок за двадцять одну секунду до кінця, потім прикра втрата від Шенгюна та Кей Ді, данк з фолом у швидкому відриві Ентоні Блека, але він не реалізує штрафний. І дивимося на останню атаку Рокетс, Альперен гаком зрівнює рахунок, і у нас додатковий час, де вже ракети дотискають Меджик завдяки старанням зірок команди. Дреймонду Гріну стало сумно конфліктувати з суперниками, і він вирішив позайматися трештоком з болівальниками. Дреймонд не перестає дивувати. Закарі Рісаше дуже сильно хотів зробити ефектний хайлайт, що разом з потужним данком заробив собі струс мозку. Як же боляче дивитися на це падіння. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Білала Кулібалі, який вривається в наш топ з двох ніг. Шикарний данк від молодого француза. Наступний момент: Лаурі Марканен викручує щось неймовірне, up and under з відхиленням. Колись таке бачили. Стефон Касл розганяє атаку Сан-Антоніо, віддаючи пас на Келдона Джонса, який забиває згори. Наступний епізод: Джеймс Харден розкручує Пейтона Прічарда, якому треба тепер перевіряти вестибулярний апарат. Франц Вагнер влітає в фарбу Рокетс, це як краща ракета, але зі своєю магією. Ділан Брукс невлучна триочкова, втім Колін Гілеспі не зупиняється і каже: ніколи не здавайтеся, та спасає м'яч, який виходив в аут, неймовірне. Стрибок і додавання Ройса О'Ніла потім з-під кошику. І завершувати будемо Девіном Васелом, який постеризує Домантаса Сабоніса, каже, зрост не має значення, коли у тебе дуже сильне тіло.